Фрідланд – це містечко на кордоні Нижньої Саксонії і Гессена вважається ворітьми в Німеччину для етнічних німців. Через цей центр з прийому біженців і переселенців проходить кожен, хто сьогодні виїжджає на історичну батьківщину з країн колишнього С Р С Р. Останніми роками число таких людей знову збільшується. Центр може прийняти одночасно до восьми сотень осіб. Один з постояльців – Дмитро Білий. Разом з родиною він переїхав з Одеси на початку лютого. У Нижній Саксонії вже десять років живуть їхні родичі. Залишити Україну родина Дмитра вирішила приблизно рік тому. Німецьку вчили з нуля. У Ф Р Н їх найбільше вражають відносини між людьми.
Приветливость. Вот даже не вежливость, а приветливость людей, отзывчивость на любую твою просьбу, когда человек видит хоть малую талику самоотдачи, человек готов тебе помочь абсолютно всем.
Привітність. Саме не ввічливість, а привітність людей. Чуйність. На будь-яке твоє прохання людина готова допомогти абсолютно всім. Це саме те, чого мені не вистачає у своєму середовищі проживання, скажімо так.
Вот, то есть это то, чего мне не хватает вот в своей среде обитания, скажем так. Для нас приоритетно детство наших детей, их будущее.
Для нас пріоритет – це дитинство наших дітей та їхнє майбутнє. В першу чергу поїхали через це.
В первую очередь ехали за это.
Умови життя були достатні для існування, але не для розвитку як нашого, так і наших дітей.
Условия жизни были, ну, достаточны для существования, но не для развития, как нас, так и наших детей.
Тому ми захотіли більшого, кращого майбутнього.
Поэтому мы захотели большего, лучшего будущего.
Добре, що була можливість, тому й поїхали.
Была благо возможность, поэтому уехали.
Дружину Дмитра звуть Олена. Вона не жалкує, що зважилась на переїзд.
На родине мы занимали неплохие должности, и как бы заработок был выше среднего, но тем не менее это не давало такой возможности и времени для того, чтобы, ну, дать достойное существование своим детям.
На батьківщині ми займали непогані посади, і заробіток був вищий середнього. Але попри це ми не мали такої можливості і часу, щоб дати гідне існування своїм дітям. Перебуваючи тут, нехай і недовго, мені імпонує цей порядок, організованість цієї країни, закони, які працюють на відміну від нашої країни.
Находясь здесь, не так много времени, э, импонирует этот порядок, э, организованность этой страны, эм, не знаю, законы, которые работают в отличие от нашей страны.
Директор приймального пункту порядкує тут більше двадцяти років. Він каже, що родини, як ось ця з Одеси, типові представники нової хвилі міграції з колишнього С Р С Р.
Dass Anfang der neunziger Jahre große Familienverbände gekommen sind, manchmal bis zu zwanzig Personen, äh, wenige ältere Leute mit ihren Kindern und Enkeln, die als erstes in die Bundesrepublik gekommen sind.
На початку дев'яностих приїжджали великі родини, іноді до двадцяти осіб. Люди похилого віку з дітьми, онуками, для яких це був перший візит до Німеччини. Сьогоднішні переселенці приїжджають з чіткими очікуваннями. Майже у всіх є родичі, які вже давно живуть у Німеччині.
Auf der anderen Seite haben die Personen, die jetzt kommen, klare Vorstellungen.
В них є інформація, вони знають, що на них чекає.
У філії Федерального адміністративного відомства, яке оформлює документи етнічних німців, так пояснюють зростання числа переселенців.
Wir haben seit zweitausenddreizehn ein neues Gesetz, das sogenannte zehnte Änderungsgesetz.
З дві тисячі тринадцятого року діє новий закон, який дозволяє воз'єднатися багатьом родинам, які свого часу були розділені.
Das ermöglicht sehr, sehr vielen Familien, die seinerzeit getrennt waren, aufgrund der Gesetzeslage, sich sozusagen wieder zusammenzuführen, das heißt Familienzusammenführung.
Цим правилом користуються все більше людей.
Davon machen sehr viele Gebrauch.
Харчування та проживання для переселенців у центрі безкоштовне. Вони проводять тут кілька днів, щоб владнати формальності та отримати документи. Головне питання, яке вирішується у центрі – нове місце проживання, федеральна земля і конкретний населений пункт. Олена з Одеси вже має чіткий план дій.
Ну, искать жилье, которое предоставит нам государство на время адаптации, вот, регистрироваться, учить язык,
Шукати житло, яке надасть нам держава на час адаптації, реєструватися, вчити мову, шукати школу для дітей і садки.
искать школы для детей, садики.
Дмитру та Олені залишилось отримати готові документи, з якими вони вирушать на нове місце проживання – місто Пайни у Нижній Саксонії.